Восьме. Є кворум. Е, Закон оголошується відкритим. Ставлю на голосування порядок денний за основу і в цілому. Перший проект рішення про е, пе- пе- перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік по департаменту інфраструктури та благоустрою міської ради та переспрямування внесків до статутного капіталу. Ну так коротко, куди що йде.
Е, Зменшення видатків в розмірі дев'яти мільйонів з організації благоустрою населених пунктів – це економія при виконанні поточного ремонту Галицького шляху, недовиконання робіт по кільцю ріжзаводу і економія по виконанню робіт по доріжкам парку Шевченка. Переспрямовується на комунальне підприємство «Чернівці Водоканал» е, для поповнення статутного капіталу, для розрахунку саме за електричну енергію. Е, Також е, за рахунок е, економії виконання е, робіт е, щодо е, проведення термомодернізації навчальних закладів з перехідними роботами по інших об'єктах, е, кошти виділяються на е, теплокомуненерго, в тому числі на покриття е, заборгованості за електричну енергію, за розподіл електричної енергії, е, на закупівлю е, матеріалів саме чорної труби, запірної арматури, е, в тому числі на виконані роботи по свердловинам на, біля котелень. Якщо беремо по свердловинам, то вони дали за листопад місяць економію біля дев'яти тисяч, тисяч метрів кубічних, що ну, менше е, споживаємо водоканалу.
Ого.
Це скільки в грошах, якщо так коротко?
Е, ну, в грошах це буде біля е, дев'ятсот, ну, даже майже мільйон двісті, мільйон двісті буквально.
За який, за який час?
Листопад. Це за листопад.
Місяць?
Да, за місяць.
Це за місяць мільйон двісті?
Да. В гривнях. Якщо в метрах кубічних, дев'ять тисяч метрів кубічних.
А скільки ми витратили на свердловини? Не порахували.
Е, В загальному, бо це вже слідуючий етап, але в чотири, п'ять, шість свердловин в середньому по сімсот тисяч.
Приблизно.
Майже п'ять.
Дев'ять тисяч.
Олегович скільки ска- сказав? Дев'ять?
Дев'ять тисяч зекономили.
Скільки зекономив? дев'ять тисяч рублів?
сто чи
Щось у нас математика.
Ні, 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 щось не так.
Що не то рахунок?
Я, я от, я
Багато, що там, чотири вісім, це куб.
Коло, коло ста тисяч. Коло ста тисяч в місяць виходить.
То золоте дно якесь, що і
Ну, це...
І там серйозна економія, але не
Ну, ми в першу чергу виходили навіть не з економії, а виходили з безперебійництва, тому що нам постійно йде підживлення гідронафту.
Це, це, це по, це по одній котельні я сказав, по Південній один.
Якщо б не було центрального водопостачання, ми просто не могли би забезпечити тепло населення для великих котелень.
М.
Хороший пляж.
За основу і в цілому.
приємно.
Другий проект рішення про е, розподіл часткової компенсації вартості придбаних генераторів систем накопичення електричної енергії та резервного живлення.
Відповідно до програми подали п'ять О С Б Б пакети документів щодо відшкодування вартості е, обладнання. Е, подали на суму шістсот сорок одна тисяча сімсот п'ятдесят п'ять гривень, то що вони затратили. Відповідно до розрахунку по програмі відшкодовується чотириста дев'яносто вісім тисяч.
За основу і в цілому. Ну, всі питання розглянуті, всім дякую.
Дякую, Михайло Валерійович.